Увага, увага! Лідія Іванівна, терміново зверніть увагу на свої ваги. Розказую чого. Ви написали мідь, покажи, Сірі, такого, 2 кг 300 грам. Оце ви написали, бачите? Я ставлю до себе на ваги 2 кг 650 грам. Ось така у нас гарненька вага є. Ой, вага кажу, мідь, чуєте? Вага кажу. Вага теж у нас гарненька, мідь. Все, 2 кг 600 грам. Тепер друге питання. На міді вона написала 554 гривні, а виходить 627 гривень. На латуні, ну та сама ситуація. Ставимо латунь. Людина написала 2 кг 200 грам, маємо 3 кг. 3 кілограма маємо. І що ми маємо в результаті? Вона написала разом 901 гривня її до оплати, а в нас вийшло 1101 гривня. Зверніть увагу, це самий-самий крутий клієнт. Знаєте чому? Класно, коли людина пише менше, виходить більше, і ти скидуєш кошти їй більше, скидуєш більше коштів. Їй приємно, знаєте, і мені дуже приємно. Гірше, коли люди пишуть, і воно навпаки, і ти переважуєш вже на всіх вагах і розумієш, що людина десь помилилася. То таке. Друга ситуація. Є про що поговорити. Подарунків завал. Розказую. Перший подарунок. Який у нас є перший подарунок? Ось цей. Оп. Коротше, отакий подарунок. І з рідного міста Білгород-Дністровський. Тира. Читаю лист, читаю лист. Це буде в нас висіти. Ми таку зробимо стіну подарунків буде. Оце ми розігруємо, бачите? Дуже довгий розіграш, я більше так робити не буду, такого довгого розіграша на місяць. Буду робити на тиждень, бо всі вже про нього і забувають. Тобто до кінця серпня, я сказав, розіграш. Но буде насправді до кінця серпня, а наступні розіграші будуть тиждень, наприклад. За тиждень хто надіслав більшу посилочку, там чи ще щось я придумав, буде цей. Цей піде моєму тестю, бо вже скільки коньяків через мої руки пройшли і йому нічого так і не попало. То оце від мого підписника піде тестю. Читаю його лист. Добрый день, подсчёты не делал, сломались весы, я вам доверяю. В коробке небольшие катушки с медью, уже нет сил и времени их ковырять. Если накинете пару копеек, то хорошо, если нет, то оставьте себе. А так, в основном медь и немного латуни. В тот раз вы мне сделали приятный бонус, теперь и я вас хочу отблагодарить, тоже сделать приятное. Сувенир нашего города, Белгород-Днестровской крепости. Ну и 40-градусный напиток. Надеюсь, что все доедет и не разобьется. Вагів. Спасибо и хорошого дня. Номер карточки. Я теж трошечки добавив. От, тому дуже дякую за подарунок. Мені дуже-дуже приємно. Дай Боже вам здоров'я. Тепер другий подарунок.
Олексій, дай Боже вам здоров'я за ці гарні рукавички. Працюємо сірим в цих рукавичках. Вислав нам такі подаруночки, гарні рукавички. І я кажу, ті, хто висилає подарунки, не через те, що ви вислали подарунки і буде пріоритет. Просто це треба показати на відео, що ви вислали, і вам подякувати. Тому ці люди будуть в пріоритеті. І ось дивіться, ми перебираємо посилочки, і ще машина забита посилочками. І ось у нас є дві посилочки. Перша посилочка на эту сторону не ложить, хрупкої. І верх не кидать. Це все з подарунками. Тобто вони відкладені окремо, ми зараз всі переберемо і будемо важити, перевіряти ці посилки. І так само про них знімемо відео. Ну, будемо на протязі тижня підкидувати їхні відео в ТІКТОК. Так що хочу нагадати, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.